Можемо починати? Ой, як там, що там?
Всі ті самі.
Так, на комісію. Дану комісію. Не знаю, як починати.
Порядок денний засідання.
Добре, переходимо до питання. Є якісь додаткові питання до цього, там казали, щось будуть.
Татьяна первая будет, я друга.
Тетяна Миколаївна, вона трошки пізніше буде, в неї буде питання про внесення змін до програми розвитку освіти.
Це яке таке?
Добре, але зараз записувати їх перед початком чи?
Ні, вони в кінці будуть. Ви просто щоб включити їх в порядок денний і тоді, і
Да.
Добре.
попередньо.
Да, і моє друге питання, якщо можна.
Голосувати за це треба.
Добре.
Шановні депутати, прошу вас внести зміни в порядок денний, а саме обговорення питання проєкту рішення про внесення змін до положення про надання одноразової матеріальної допомоги громадянам міста міської територіальної громади за зверненням через ЦНАП. А потім уже я доповім саме рішення.
Мгм. Добре. Ну, тоді почнемо. Перше питання про внесення змін до програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Чопівської міської територіальної громади 24-25 роки.
До програми вноситься додаткове завдання номер 20 – облаштування приміщень місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених евакуйованих осіб в будівлях за адресою Мира 3 і Приозерна 3. Сума фінансування даного завдання планується 500 тисяч гривень. Також до завдання 15 вносяться зміни, а саме змінюється слово «стандартного» на нестандартного приєднання. Все.
А все буде там ремонт робити?
Ці 500 тисяч планується для облаштування кухонь меблями, там взагалі не плит немає, нічого, то треба би було їм облаштувати і Мира 3, і Приозерна 3.
Угу.
Ремонт починається робити за ті 100 тисяч, які ми на попередній сесії виділили на подолання плісняви та проведення поточного легкого ремонту.
Угу.
І по Приозерній 3 планується ще також зробити по криші трошки там зламалося, треба відремонтувати.
Угу. Добре. Є зауваження?
Дякую.
Поіменно голосуємо.
Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Чопівської міської територіальної громади 24-26 роки.
Вносимо зміни до програми благоустрою, зменшуємо планове фінансування по завданню придбання урн, лавок та інших предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю на 40 тисяч гривень. Передбачаємо нове завдання по програмі благоустрою – це придбання та встановлення металевого каркасу автобусної зупинки в селі Червоне, і плануємо по цьому завданню 40 тисяч.
Угу. Є питання? Нема.
Добре, хто за? За. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств населеного пункту Чопської територіальної громади.
Так, вносимо зміни до даної програми, збільшуємо статутний капітал комунального підприємства Чопської міської ради «Чистий Чоп». Це на 200 тисяч на придбання спеціальної техніки автовишки. Справа в тому, що пройшов процедура закупівлі, на неї ніхто не вийшов. Безпосередньо знайшли машину, але вона дорожча, тому 200 тисяч додаємо.
А яка загальна вартість?
Було 1 100 000 по цій, а зараз 200 тисяч додають, 1 300 000.
1 300.
Ну, і то якщо авторіо дивитись, то
Нема, да?
Ну, ще то таке, але може таке бути, що і не вдасться і цю купити.
там ще з документацією у тих, ну, власників, да, вони мають підтвердити локалізацію виробництва. Тому локалізація на велику техніку.
Да, там теж таке.
Ну.
І також передбачаємо 98 тисяч на придбання газонокосилки бензинової і одну штуку, і мотокоси в кількості 2 штуки.
Угу. Стій. Бачу.
Так.
Угу. Так, є пропозиція. Хто за? Утримались? Прийнято. Четверте питання про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства.
Да, на минулій сесії приймалось рішення про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Чистий Чоп» на суму 95 тисяч там на придбання мотоблоку типу «Зубр». І тепер ми вносимо зміни
Угу.
в розмір статутного капіталу.
Добре, є пропозиція, ставимо за.
Все, дякую за увагу.
Утримались, за. П'яте питання про безоплатну передачу об'єкту нерухомого майна.
Проектом рішення передбачається передати будівлю, яка розташована у Солотвино Тячівського району, на баланс адміністрації Державної спеціалізованої служби транспорту Міністерства оборони України.
Угу.
До нас звернулось міністерство ще у березні. Була проведена робота про передачу з балансу лікарні на баланс міської ради цієї будівлі. Тобто йдеться мова тільки про майно, тільки про нерухоме майно, це є будівля і там супутні там насосна, такі, ну,
То, що ми говорили,
да. Буде звучати так, як безоплатна передача на баланс.
добре. Є пропозиція, нема. Голосуємо за. Проти, утримались.
Про затвердження меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч» з структурами громади.
Дякую.
Шановні депутати, на виконання постанови, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 31.01.25 року про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодженню системної взаємодії між громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, наша Чопська міська рада на попередній сесії міський голова підписував із Білозеркою. Ми в тій програмі йдемо пліч-о-пліч і тепер на нашій тій сесії буде, якщо я надіюся, що депутатський корпус надасть дозвіл міському голові підписати меморандум із Куп'янськом Харківської області.
Угу.
І зразу після сесії міський голова буде їхати. Це буде підписуватися в Києві у Міністерстві, по-моєму, регіонального розвитку.
Угу.
Якщо я не помиляюся, там буде 6 громад.
Угу.
І зразу оце. І хочу вам зразу сказати, там буде одно з питань, яке буде доповідати Наталія Федорівна, про те, що Куп'янськ просили, щоб ми прийняли їхніх дітей на оздоровлення, щоб і з обласної адміністрації Юрій Іванович Музар і з міським головою домовилися у Поляні, що тиждень там будуть діти, там хороші умови, тишина і все.
Угу. Угу.
Тиждень вони у нас будуть, по-моєму, 50 чоловік там віддихати, там будуть і екскурсії, і це.
А у нас ще в Поляні вони.
В Поляні.
А, ми фінансуємо, оплачуємо.
У нас, так, ми профінансуємо, вони до нас звернулися, і це нормально, тому що там оздоровити дітей нема можливості ніде.
Угу. Ні, це нормально, нічого.
Це якраз буде одно з питань Наталії Федорівни, вона нам буде доповідати про субвенцію, яку вона буде яку ми, я надіюся, про це.
Добре. Угу. Угу.
Прошу підтримати.
Добре, голосуємо за.
Це вже друга громада у нас, Білозерка і це.
Да, повторяю.
Да. Наступне питання про присвоєння назви проїзду в місті Чоп.
Спочатку розкажу, що це за проїзд. Це проїзд, яким користуються наші мешканці, коли йдуть з М06 через Ліски на свої дачі, як йдуть. Ну, з міста це знаєте. Він частково асфальтований. Це перше. Тепер друге. Питання виникло в зв'язку з тим, що Ліски хочуть розширятися, будуватися, і щоб зняти навантаження із наших головних вулиць, головної берег і з Тисашвані, неодноразово міська рада і писала листи, і зустрічалися з лісками, виходили на місце комісійно і вибрали найбільш оптимальну траєкторію цього проїзду.
Було також розглянуто на комісії по перейменуванню і найменуванню об'єктів наших, і за пропозицією депутатів вирішили назвати його проїзд Дачний, так як люди його так знають.
А де він буде?
Прошу?
Де він буде?
А де той проїзд?
Це як виходимо із дач, ну, чи садових товариств, через М06 проходимо, потім там, де та була скандальна ділянка КАС, і там така є дорога
Я трошки не розумію, тут все одно де тут? Тут біля акведука, біля моста тут, чи далі за ЖДшкою?
за мостом, вже в тій до Верчоп, ота десь та сторона.
Унгрін.
Унгрін проходимо,
Напроти Андрій.
О, а там.
потім до Верчоп, і там десь, там, де за цією де АЗС та, а то ще далі, там є такий він, частково асфальтований,
Там, де
Не там, де є цей Євро Привайл Експрес, не та
там.
ну між
вулиця.
Между ними там есть такая асфальтированная дорожка.
ними там, воно просто все таке
Такие
Чи АЗС то що?
не біля АЗС, а ззаду.
Нет, за.
Там такий пустир, там є
Там ще одна є.
Там есть такая постоянная асфальтированная.
загальна довжина 400 метрів і 250 вже існуючі, а залізниця в нас просила, ну, ці, щоб Укрзалізниця приймала рішення, просили, щоб дати назву, бо вони тоді зможуть це фінансувати.
Ну, я розумію. А проїзд буде там, ну, вірніше, пішохідний, велосипедами тільки, чи там можна буде і машинами чи
Ні, та там не таке, що там можна їздити. Проїзд це мінімум 8,5 метрів, якщо по нормах. Чи що ви маєте?
машиною туди можна буде їздити?
Да, але
Конечно,
А де тут туди?
він буде впиратися в ліски, територію залізниці.
там есть такая дорога.
Поки що люди ходять.
Тобто да, через переїзд, чекайте, я вибачаю, тут вода, перестановка.
Да.
Треба переїжджати через ці шлагбауми спочатку на територію залізниці, чи не треба, чи де воно?
Ну, залізниця, я там, ну вони ж як ідуть?
Чи...
Вони йдуть, йдуть, а потім вздовж залізниці проходять вже аж тут виходять, ну де ото, на берег 93, аж туди вже виходять.
Так він про то і каже, переїзд. Щоб їхати туди, от берег 93,
Там есть переезд,
Да.
переїзд, проїхав, це ліски.
Ну, я не думаю, що там буде асфальто, не
там еще дальше есть дорога.
І далі дорога.
думаю, ні, я не думаю, що це буде така дорога.
І потім...
Їх цікавить, в мене є схемка, я, напевно, роздрукую другий раз. Насправді тих 400 метрів це буде від М06, от, і йде і впирається в залізницю.
Ага.
Ага.
А там уже як хочеш, так і я понял.
Там переезд.
Бо вони все-таки більш для себе, альтернативу для себе під'їхали.
Добре. Є пропозиція зауваження? А можна вже тоді, якщо дачне питання піднялося? Міська рада оплачує Пенсіонерам проїзди на автобусах?
Нет.
Автобуси?
Нет.
Ні.
Нет.
Нема нічого такого.
Ні.
Нет.
Вже давно не існує.
Уже давно нема. Пару автобусов были, пару номеров, и те отказались.
Раніше був заключен договор з перевізником єдиним, який на маршруті Ужгород-Чоп Кіш Степан.
Да. Договор. Два или да. Один был.
Поки був договір, було проблематично, тому що на рівні країни не затверджено, як то робити. Він печатав для нас квитки, ми їх роздавали, ну це було недоцільно.
И да. А теперь нет.
А зараз він перевозить.
Тепер дуже доцільно.
Да.
Зараз поїзда ж не їздять.
Да, и все время каждый день.
У мене мама пішком на дачу ходить.
Бо і на теперішній час немає як відшкодовувати за надані послуги.
75 років. 5 кілометрів.
Немає.
На дачу?
Да.
На дачу, там де
Да, зараз електрички
Там, где
електричка ходить.
не ходять.
электрички останавливаются, нету
Інколи маршруткою,
Ну, вже з
электрички.
інколи нема нічого, та ножками.
1.07 вроді будуть ходити.
Да. Это очень далеко.
То не відшкодовують, бо немає від механізму.
То якраз до кінця серпня, то і до кінця року не будуть поїзда ходити.
До августа месяца.
Ну, то що говорю до августа.
Особенно тут
Маршрутку треба запустити.
Та було б непогано якось.
Шоломонова не маєте запустити.
Повірте, там людей чоловік
А хочете на дачу?
Оголосили
Через Соломонову на
20-30.
на Соломонову
дачу.
Вот так можно, да.
оголошено конкурс. До 17 червня будуть прийматися заявки.
Знаю.
Якщо дасть Бог, то 18 червня вже мали би.
Та було б непогано хоча б до переїзду туди.
Слышала, слышала.
Ну да. Відкриваєш?
Проїхати хай Шоломоново по трасі до переїзду до Дачної і вернутися обратно.
Да.
Там,
Ні, ну там є затверджена схема маршруту до
ну я образно кажу,
Да,
Соломонова, але треба новий
ну.
да.
просто маршрут, але хто би його возив?
Да, новый маршрутчик.
Бо бабушек там багато, їх електрички забирають від ложу.
Там есть. Так веришь.
Не знали, що
Это бензин.
Це велика робота.
В деньгах просто, їм незручно, то з сумками.
Но все равно незручно, потому что один Тані может, один такой.
Да.
А колись там так приколола річка йшла.
Та
Все, дальше.
Ні, вже давно
електричка ходила, то вони ранком їхали,
Да,
ходили,
вечором верталися,
и ранком вытела, в обед,
лінію вже не
Це її
нормально.
да, и вечером
зробили, відкриють.
мала земля відпочивати дачникам.
выключай. Да.
Все.
Дачники, да.
Ну не відпочивати.
Ну, бабушки работают.
Ну, то я
Щось трохи
Смотрите,
знаю.
обробляється, все
работают,
Ні, Михайло
сажається.
да.
Миколаївна каже, що земля має відпочити.
Земля мала відпочити
А
А, ну так она уже відпочила.
і А мама була не в курсі, що земля.
та бабушкам треба чимось зайнятися.
Да, не дома сидіти.
Да, бабуль.
Вони цим і живуть.
Звісно, стиль життя.
Це точно.
Да, то точно.
Добре, тоді приймаємо рішення, голосуємо за, рішення прийнято. Восьме питання про присвоєння назви поіменним об'єктам.
У нас планується два об'єкти за межами населеного пункту. Це сонячна електростанція за межами села Червоне, це вже прямо там під Демчами. В них були видані містобудівні, я їх недавно підтвердила через систему, і вони вже зверталися за адресою.
Угу.
Але адресу я не можу присвоїти, якщо це немає якогось урочища чи якоїсь назви.
Угу.
Ми вже таке приймали, ви, може, пам'ятаєте, 9 поіменованих назв, 9 об'єктів подавали в НАІС. Тепер, значить, у нас це сонячна електростанція і напівзакритий тир, який ми також неодноразово про нього чули. Вони також будуть давати вже містобудівні, і щоб могли потім і одні, і другі оформити право власності, їм треба присвоїти адресу через єдиний реєстр. У мене тільки назву я дала, довго думала, бо немає таких рекомендацій, але після того, як я на ІС давно направила, а вона тільки недавно відповіла, в мене є пропозиція, вони нам запропонували, щоб не називати, так як я там, наприклад, назвала спортивний там так комплекс, а назвати комплекс будівель і споруд номер 1, комплекс будівель і споруд номер 2, бо так всі майже роблять.
Ну, а куди ви можете передавати його всі якщо ви не
Я прошу тоді підтримати, буду всім казати.
Там зміни у вас у рішенні, в
Будуть.
А, бо тут білий міст написано, да,
проекті рішення. Так.
Да, урочище Білий міст залишається, за межами села Червоне залишається, тільки там, де комплекс будівель, буде комплекс будівель та споруд номер 1, і 1-2 замість Сонячної буде також комплекс будівель і споруд номер 2.
там. Угу. Зрозуміло. Добре. Голосуємо за, дякую, підтримуємо. Дев'яте питання про внесення змін до програми соціально-економічної і культурного розвитку Чопської територіальної громади 24-27 роки.
До програми вноситься додаток 3 зміни, а саме знімається призначення із об'єкту будівництва ділянок мережі водопостачання в місті Чоп Закарпатської області, друга черга, та збільшується в розмірі 3 мільйони 543 тисячі 500, та збільшуються бюджетні призначення по спеціальному фонду на управління освіти. Передбачається також виділення коштів на фінансову підтримку комунальних підприємств, про яку вже казав Анатолій Йосипович, 200 тисяч для вишки і 98 тисяч для придбання газонокосилки та мотокос двох. Також передбачаються кошти в розмірі 1 400 000 на допомогу двом військовим частинам. І по управлінню освіти 745 тисяч для дошкільної освіти на придбання двох павільйонів та шістьох кондиціонерів та встановлення їх.
Як тут павільйон?
В садочок.
Павільйони – це дитячі майданчики,
В садочок.
А, детский майданчик, понял.
дитячі павільйони.
Угу.
І 6 кондиціонерів ще. Попередньо вже встановлення кондиціонерів відбувалося у нас, ми виділяли на це кошти, але є ще групи, в яких їх немає, тому плануємо виділити.
Угу. Добре, голосуємо за.
Дякую.
Додаткові питання, да?
У нас додаткове по освіті запитання — це є внесення змін до програми розвитку освіти на 23-27 роки. Так як було прийнято один наказ Міністерством освіти в березні з 2015 року, і він втрачає свою чинність 15 квітня 2025 року, він стосується золотих, срібних медалей.
Він вже втратив?
Прошу?
Вже втратив, да?
Ну.
15 квітня.
Втратив чинність, і тепер золоті і срібні медалі заміняються на нові, тобто медалі ми не даємо, даємо лише свідоцтва про загальну освіту, на яких буде вказано, якщо би була золота медаль за високе досягнення в навчанні, якщо срібна за досягнення у навчанні.
Угу.
І таким чином фінансування воно, звісно, проходить в рамках коштів, які вже передбачені в нашій громаді. На сьогоднішній день у нас буде 4 медаліста по громаді, то закладено 20 тисяч на них, які вже були передбачені.
Маловато.
Маловато, дітей маловато.
Ну, сколько детей?
Так що про
А скільки в школах, ну, в Чопській школі, скажімо так, в першій, там ліцей, да.
кількість дітей в першій школі 748.
Существенно зменшилося у нас.
Да. Ну, там є на сімейній формі навчання, тобто дітки 20 чоловік, так.
Ні, ну просто я коли був там
Там больше.
Багато.
10 років назад, то було мільйон почти, ой, мільйон.
Коли ви вчилися, було 1200.
Тисячу.
Коли ви навчалися, було 1200, так.
1200 десь, да. Дуже существенно.
Повиїжджали діти, війна.
Та у нас і так перша школа покриває всі другі, так.
Так. Все, всі там, всі вони там.
Тому що найбільше це, а там, та де, там дуже мало.
А в угорской школе навряд ли, там меньше. Там вообще мало.
Дуже мало, так.
Там вообще мало.
Всі повиїжджали.
А що переходять з угорської в українську?
Тому
А то ж
А з української в угорську не хочеш?
що стають свідомі.
Тому що мають бажання
Свідомі, свідомі.
Ні, так я розумію, ну просто вже.
жити в Україні.
Але свідомі, свідомі.
Що для навчання треба атестат
Дивіться, коли є, ну от коли в школу дають, є сім'я, де тато угорець, мама українка або навпаки.
Вообще.
І вони спочатку дають в угорську школу в надії на те, що дитина
вивчити.
Выучить сначала угорский, да.
вивчить, а потім переконується, що дитина все-таки не вивчить.
А потом она идет в украинскую.
Є такі моменти, які планують жити в Угорщині, потім передумали, будуть в Україні, дають далі в українську школу. Але бували моменти 2-3, що переходили з нашої в ту.
Туда, да.
Ну, всяке буває.
Ну, то те саме, що це. Добре.
Все, дякую.
<clears throat> Голосуємо за.
Все, дякую. Так, лишитися
Дана зміна в положення – це наша програма «Турбота». Ми постійно вносимо якісь зміни, які потрібні на даний час.
Як маєте щось доповісти чи ні? Якщо маєте дуже багато роботи, то я доповім на п'яту годину, якщо хочете.
Зараз вноситься лише одна зміна і змінюється трошечки механізм.
Я доповім питання до вас. Так.
Справа стосується тільки виключно надання одноразової матеріальної допомоги онкологічно хворим, у яких онкологія виявлена вперше.
На п'яту годину маю нараду, що це, що де. Хочете?
Раніше в пункті 1.4 самого положення зазначено було виключно в поточному році.
Та я доповім. Ні, Лайову. Всі.
Угу.
Но на протязі Ну, останнього періоду у нас немножечко возникли казуси, тому що люди, ну, мають спочатку прийняти ту хворобу, і вони не звертаються
Якщо там на 11 культури, то я на 11.
Може, точно гроші.
вчасно. І от в 25-му році до нас стали звертатися люди, у яких виявлено 9-й, 10-й, поки вони зробили, поки у них матеріал взяли, поки зробили.
Вчитель як чи що Добре, добре,
Прийшли в 25-му році, а ми змогли надати тільки 4 тисячі, тому що операція була зроблена в тому році, чисто на операцію, на лікування онкологічного захворювання. Це недобре. Крім того, ще такі випадки, що не доживають, ну, деякі люди, і були у нас, ну, ті, що я пам'ятаю, дві смерті. Тому ми пропонуємо в пункті 1.4 зазначити не виключно в поточному році, а 12 місяців
Перше.
Календар.
з дня
Дня
Виявлено.
возникновення даного захворювання, встановлення.
війни.
Плюс трошечки змінимо механізм за розпорядженням міського голови. Так буде швидше і...
А було?
Как?
Виконкомом.
Дивіться.
Робився позачерговий виконком.
Ага.
Да, дивіться, як буде. Звертаються люди, як і зверталися в ЦНАП, подають заяву, вона поступає до управління соцзахисту. Ми робимо два рішення. Проєкт розпорядження міського голови і друге проєкт рішення про затвердження даного розпорядження. Розпорядження погоджується тими же, що і погоджується виконком, тобто юрист, так як це фіксована ціна, ну, сума, тому, ну, не може бути проблем.
Ну.
Але погоджується чотирма юристом, керуючий справами, мною як розробником,
Фінансового управління.
фінансовим управлінням і нашій Наталії, як вона зветься, вот, уповноваженою особою, так як виконком погоджується.
Уповноважена особа з запобігання корупції.
Після прийняття рішення, бо у нас така проблема, що в селах люди через почту отримують гроші.
Да.
Це дуже велика проблема. Якщо розпорядження, це буде, ну, буквально 2 дня, розпорядження готове, ми профінансуємо. Бо само розпорядження так і буде звучати, як обично звучало і рішення виконавчого комітету. Тобто надати в розмірі, профінансувати і відповідальний контроль. Все. І потім воно затверджено буде на виконкомі, то вже, ну, То вже формальність.
Добре.
І сколько будет перший раз, коли будуть давати
10
Ні, а сума все
Фіксовано.
фіксове?
остається.
Остается так, як і була, 10 тисяч перший раз, да?
Так, звичайно. Просто люди.
Бо у мене зараз є подружка, і от у нее теж выявили, і я їй сказала, щоб вона дала бумажку в ЦНАП. Ну, не знаю, чи подать, чи ні.
Так, у нас просто були вот такі неприємні моменти, і жалко було людей.
А може хтось за нее здати, якщо вона не зможе прийти сама, бо вона дуже слаба?
Ну, якщо вона пройшла актуалізацію в ЦНАПі, тому що ви пам'ятаєте, ми робили зміни в турботу, і треба не 11-ту сторінку давати, а надавати витяг.
Документи у ЦНАП
Якщо вона пройшла актуалізацію, це ЦНАП. Ви, ну, бо до нас поступають тільки документи вже.
Ну, я поняла, поняла. Я поняла.
Так, і потім робимо розпорядження і з послідуючим затвердженням на виконавчому комітеті.
Добре. Добре.
Дякую.
Да.
Я
Ще питання, зауваження, пропозиції?
немає. Вам дуже гарно
Тоді
Чекайте.
дякуємо.
вам дякую.
Дякуємо.
Чекаємо на сесії 4 червня.